YouTube розширює свої інструменти для прямої трансляції, щоб збільшити кількість відео в реальному часі. Прямі трансляції від ніші геймерів до нової ери медіа. Прямі трансляції. Ще кілька років тому це здавалося чимось виключно для геймерів, які транслювали свої ігрові сесії на Twitch. Сьогодні ж YouTube та інші платформи активно вкладаються в розвиток цього формату, розглядаючи його як наступний етап еволюції медіа. І, знаєте, я схильний з ними погодитися. Недавні заяви YouTube про розширення інструментів для стримерів, про нові можливості монетизації і, головне, про прагнення залучити більш широку аудиторію, змушують задуматися, чи дійсно ми стоїмо на порозі нової ери медіа, де прямі трансляції стануть не просто розвагою, а повноцінною альтернативою традиційним форматам. Я пам'ятаю, як ще на початку 2010-х років, коли YouTube тільки починав розвиватися, люди сміялися над подкастами, вважаючи їх застарілим форматом. Хто буде слухати балаканину в інтернеті, коли є радіо? Звучали скептичні коментарі. Але подкасти не тільки вижили, але й стали неймовірно популярними, знайшовши свою нішу та довівши, що аудіовміст може бути привабливим для широкої аудиторії. Зараз ситуація з прямими трансляціями нагадує мені ті часи. Багато хто все ще ставляться до цього формату з деяким скепсисом, вважаючи його занадто непередбачуваним і хаотичним. Але, як і у випадку з подкастами, я впевнений, що прямі трансляції мають величезний потенціал, який ще тільки належить розкрити. Чому прямі трансляції – це майбутнє медіа? Я бачу кілька ключових причин, чому прямі трансляції можуть стати домінуючим форматом у майбутньому. Реальність і справжність. У епоху фальшивих новин та ретельно відредагованих зображень прямі трансляції пропонують щось зовсім інше – справжність. Глядачі бачать людину в реальному часі, без фільтрів і постановочних сцен. Це створює відчуття близькості і довіри, яке складно домогтися за допомогою традиційних медіа. Інтерактивність, прямі трансляції – це не просто перегляд контенту, це участь в ньому. Глядачі можуть задавати питання, висловлювати свої думки, взаємодіяти з автором в режимі реального часу. Це створює відчуття спільноти та залучення, яке неможливо отримати від перегляду записаного відео. Гнучкість і доступність: прямі трансляції дозволяють створювати контент практично з будь-якого місця і в будь-який час. Не потрібно дорогого обладнання або професійної команди. Це відкриває можливості для створення контенту для нішевих аудиторій і експериментів з новими форматами. Монетизація. YouTube та інші платформи активно розробляють інструменти монетизації для стримерів, пропонуючи можливості заробітку на рекламі, підписках і донатах.
Це робить прямі трансляції привабливим варіантом для творців контенту, які прагнуть фінансової незалежності. Нові формати і можливості. Найбільш цікавим аспектом розвитку прямих трансляцій є поява нових форматів і можливостей. Функція режиму тренування від YouTube, що дозволяє новим стримерам репетирувати перед прямою трансляцією, це відмінний приклад того, як платформи допомагають подолати бар'єр входження. Але, на мій погляд, найбільш перспективним напрямком є можливість одночасної трансляції та реакції на інші трансляції. Ця функція, яку YouTube називає вечіркою перегляду, відкриває величезні можливості для створення нового типу вмісту. Уявіть собі дизайнера, який коментує Met Gala в прямому ефірі, або політичного аналітика, який реагує на новини в режимі реального часу. Це може бути неймовірно захоплюючим та інформативним. Я думаю, що це відкриває двері до створення реактивних каналів, де основна цінність полягає не в створенні оригінального контенту, а в наданні унікальної точки зору на те, що відбувається. Це може бути особливо цікавим для нішевих аудиторій, які шукають альтернативні інтерпретації подій. Проблеми та виклики. Звичайно, розвиток прямих трансляцій пов'язане з певними проблемами і викликами. Однією з найбільш серйозних проблем є безпека. Прямі трансляції можуть стати платформою для насильства, ненависті та інших незаконних дій. Платформам необхідно розробити ефективні інструменти модерації та захисту користувачів. Інша проблема – непередбачуваність. Прямі трансляції можуть бути хаотичними та неконтрольованими. Це може відлякати деяких глядачів і ускладнити створення якісного контенту. Крім того, необхідно вирішити проблему перевантаженості інформацією. Платформи повинні допомогти глядачам орієнтуватися у величезному потоці прямих трансляцій і знаходити контент, який їм дійсно цікавий. Особистий досвід та спостереження. Я сам періодично експериментую з прямими трансляціями на різних платформах. І можу сказати, що це неймовірно захоплюючий досвід. Можливість взаємодіяти з аудиторією в режимі реального часу, отримувати миттєвий зворотний зв'язок і створювати контент, який резонує з людьми, це щось особливе. Однак, я також розумію, що прямі трансляції вимагають певної підготовки і навичок. Необхідно вміти імпровізувати, реагувати на несподівані ситуації і підтримувати інтерес аудиторії.
Я думаю, що прямі трансляції – це не лише розвага, а й можливість самовираження, навчання та побудови спільноти. Це новий формат медіа, який має величезний потенціал, але вимагає відповідального підходу і постійного розвитку. Укладення. Прямі трансляції – це не просто тренд, це еволюція медіа. Вони пропонують унікальні можливості для створення контенту, взаємодії з аудиторією та побудови спільноти. Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо подальший розвиток цього формату, появу нових платформ і інструментів, а також збільшення числа стримерів і глядачів. Прямі трансляції – це майбутнє медіа, і я радий бути частиною цього майбутнього. Це можливість для кожного з нас стати не просто споживачем контенту, а й творцем, коментатором і учасником глобального діалогу. Ключова думка: прямі трансляції – це не просто розвага, а можливість самовираження, навчання та побудови спільноти. Важливо пам'ятати, безпека і модерація – ключові фактори успіху розвитку прямих трансляцій. Не пропустіть можливість, станьте творцем контенту та беріть участь у глобальному діалозі.